Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Бог щедрий прямо зараз в твоєму житті. І у Бога безліч благословінь. І вони будуть тебе постійно доганяти, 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 доганяти. Ти підеш направо, там благословіння, там підеш наліво, там благословіння. Прямо, зверху, ззаді благословіння Господні. Їх не можна порахувати. І все це через Ісуса Христа, тому що Бог наш добрий, тому що Бог наш є любов, тому що Господь хоче і сьогодні, як батько, а Він батько, проявляти свою щедрість, свою милість і своє благословіння, і своє добре ставлення до тебе і до мене. Амінь. Тому відкриваємось для Бога. Треба нам сьогодні приймати те, що Христос вже звершив для кожного із нас. І Господь постійно говорить, що в Його руці милосердя, благість, щедрість, прощення, спасіння, зцілення. Тому відкриваємось, відкриваємось. Не будь закритим стаканом, відкривайся, щоб Бог наповнював своєю славою, виливав свою славу. Не будь як під парасолькою, закритим від Божого дотику, не будь закритим для Божих благословінь, тому що Господь рясно, щедро хоче виливатися, дощі благословіння в твоєму житті, долина благословіння, в якій ти опиняєшся прямо зараз через Ісуса Христа. І Бог неймовірно, неймовірно Він благословляє тебе. Бог дає силу тобі проходити твої іспити, і Він тебе підтримує. Амінь.